Так, всім привіт, з вами TermiNATOR. Так. Я тато Нуба. Зараз Нубик десь знаходиться в цьому мірі. Я не знаю, де його шукати. Але я подумав, що я повиживаю і будемо шукати Нубик мого сина. Я не знаю, він пішов. Ми сиділи в своєму домі, він захотів шукати свої кущики. Він йшов тут, він йшов в пустелю, і я його не можу знайти тепер. Нашу хату взірвали кріпери. Я зараз втік, і я десь в цьому місці. Я, коротше, буду виживати. Ай. Я його дуже рідко відпускаю кудись по кустики, бо я знав, що таке колись має статися. Будемо знаходити всілякі сліди чи що від нього. Але ми мусимо знайти Нубика. Мого сина. Я його буду називати Нубик. Він насправді називається Андрій, але я його називаю Нубик. Бо він Нубик. Я кажу Андрій, він кричить: "Я нуб". Ну, він деколи кричить, ні, він не кричить "я нуб". Він кричить: "Я про, я про". О, забув, як все крафтиться навіть. Давно я не крафтив. Ай. Скільки мук через цього тупого сина. Так, коротше, я не маю відходити від цієї печери, вона мені подобається. Ай. Вона мені подобається тим, що тут є це вон уголь. Так, кірку. Ах, він дуже любить все, він любить золоту кірку. Він, того, в нього був вибор, яку би він зробив кірку, яку би він зробив кірку цю алмазну, золоту, желізну. Ви знаєте, яку він вибрав? Звісно, золоту. Коротше, я тут розбалакався. Так. Зараз так переживаю за сина. Він дуже боїться ендерменів. Він їх називає неграми. Він каже, що негри тут є. Я кажу, що ні, вони лише в ендермірі. А він каже, що таке ендермір. Коротше, я йому розказував, він так нічого не поняв, він далі каже, що таке ендермір. Далі питається мене.
Так, коротше, в мене вже багато каменя. Ага. Я буду ліпше виживати, ніж буду зразу його шукати, бо я його буду шукати цілий рік без виживання. І де я буду спати, ну що я буду їсти, таке во. Його дуже довго треба шукати. Він вже не раз так загубився, але ми його знайшли за день. Він пішов в пустельню і він лапав кактуси і застряг на одному кактусі, ми його доставали 2 дні. З вершини, то, а той був дуже великий, високий був той во. Ой. Високий кактус був, і ми не могли його достати. Так, в мене багато угля, вже день чи ніж. Вже день, але ще сонце сідає. Так. Зараз зроблю все-таки, що треба. Кожен день він жалується мені, що якийсь Херобрін за ним ходить. Я не вірю в Херобріна. Я не вірю. Хто вірить, напишіть коментарі. Я, наприклад, не вірю в Херобріна. Бо мені ще ніколи він не погрожував, я ніколи ще такого не видів, що це сапа чи що. Так, я забув зробити ще того, ще сокиру. Все. Є сокира. Я йду в друге місто. Так, порубаю ще дерева трохи. Коротше, я не знаю, що я буду робити з цим. Він мене страшне буде питати, чого наш дім зірвався, чого наш дім зірвався. Я йому розкажу, що кріпер, він їх називає огірками. Я кажу кріпер, щось розказую про кріперів, а він каже, хто це такі? А я кажу, о, точно ні, не кріпери, а огірки. А він каже, а, огірки я знаю. Він дуже не любить кріперів і ендерменів. Так, тут гарна річка, думаю, тут буду жити. Так, я лопату собі не скрафтив. Так, тут будуть такі дошки гарні. Тут ще паркан поставлю. Раз, два. І тут буде хатка така. Але нам треба дров. Стоп. У мене є.
О, у мене вже 64 рівно. Так. Тут посередині стоїть. Стоп, а де тут середина? А, будуть дві двері. Так. Така невелика хата буде. Ай. Тут буде, типа, коридор якийсь маленький. Або шафка якась буде. Коротше, я багато досок трачу на мою хату. Так, думаю, вже такого стає. Йду до гори. Так, все страшне. Я переживаю за наше, що він зробить ендермір. Ну, я дуже сильно сумніваюся, що він зробить ендермір, але все одно. Але це ендермени теж є в простому мірі. Він може його вийти. О, зайчик. Мав би я зараз моркву. А може. Ех. Зайчик ще не любить моркву і все. Це може ще. Ну, бо дає кожен коровам це во. Такі. Точно, а вона квіти любить? Зараз перевірю. Стоп! Ніби вона любить квіти. Бо я хочу приручити мого. Вона любить, та вона любить квіти. Все? Добре? Любиш мене? Зараз тобі дам ще одну квітку. Де зайчик пропав? Де зайчик пропав? О, яблуко. О, зайчик. Добре? Ходи до мене. Куди ти поскакав?
А мене? Папа, кролику маленький. Ти здохнеш, ти здурів. Все, тобі капець, зайчику. Я вбивця. Зайчику біднесенький. А, ні. Коротше, я засидів на цьому зайці, так. Дошки. О, вже сонце сідає. Треба швидко рубати. Дрова. Ой. Ой. Вже темніє, я більше вже починаю боятися за нубика. А він собі зараз, певне, строє собі дім з землі. Зараз шукає якісь квіти там. Тому зараз все кайфово, я так думаю. Так, ні, так мені треба. Взялось. Так. Я думаю, що вже треба закінчувати з цим серію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете знайти нубика, підписуйтесь на канал і ставте лайки і пишіть коментар, що мені просто виживати чи шукати нубика. Як ви думаєте, він сам повернеться, чи мені його шукати? Па-па. Па-па. І ще можете давати мені запитання, я їх буду казати в другій серії. Всім па-па.